Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте, я всміхаюсь квіточці, хай вона цвіте, я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра, діткам усміхаюся, зичу їм добра. Який сьогодні чудовий теплий ранок, усе навколо радіє теплу, сонячним промінчикам. Природа оживає, прокинувшись від довгого зимового сну. Я чула, що це осінь до нас завітала. Це вона нам принесла тепло, так, малята? Ні, це весна. Тож яка зараз пора року? Вірно, малята, весна. А чому ви так вважаєте? Які ознаки весни ви вже помітили? Сніг і лід розтанув, теплішає, з'являються перші квіти, зелена травичка. Пташки почали веселіше співати. День став довшим, все радіє приходу весни. Як гарно описує прихід весни у своєму вірші Павло Грабовський. Зійшли сніги, шумить вода, весною повіва, земля вже квіти викида, буяє травка молода, все мертве ожива, веселе сонечко блистить, проміння щедро ллє, гайок привітно шелестить, неначе кличе пригостить, струмочок виграє. Малята, сьогодні, коли я поспішала на роботу, під дверима дитячого садка знайшла пакунок, а в ньому крижану бурульку. Як ви гадаєте, звідки вона могла взятися? Хто її міг залишити? Зима, Дід Мороз, Снігова королева або Снігуронька. Якщо торкнутися бурульки долоньками, яка вона на дотик? Холодна, тверда, мокра, гладенька.
і дуже слизька. Малята, які стали мої долоньки? Так, мокрі. А як ви вважаєте, чому? Тому що бурулька тане в моїх теплих руках. Так, малята, погляньте, погляньте, блищить, мов перлинка, з прозорого льоду весела краплинка. Ось і з'явилася наша весела краплинка. Як ви вважаєте, ким раніше була краплинка? Так, бурулькою, крижинкою або навіть сніжинкою. Краплинці стало весело, тепле. Чому вона радіє? Приходу весни, приходу тепла. А хто ще радіє весняному пробудженню? Так, земля, тварини, рослини. І ми з вами, тобто люди. Ось уже весняний дощик нахилив новенький горщик, падають дрібні краплинки на поля і на долинки. Куди поспішають дощові краплинки? Так, на землю. А чи зраділа земля, дочекавшись краплинок? Звісно, зраділа. Але краплинок не стало. Куди вони поділися, малята? Зникли, вони впиталися в землю. І після цього яка земля стала? Після дощику. Так, вогка, волога, мокра. Давайте це перевіримо на досліді. Ось у нас є земелька зимова, так. А дощик у нас у лієчці, тож спробуємо. Так, пішов наш дощик. Так.
Земелька сухенька. І що зробилося? Весь дощик питався у земельку. Давайте це перевіримо, яка стала земелька. Беремо суху серветочку і промокаємо. Дивіться, серветка відразу стала мокра. Так, отак від дощика теж насичується земелька вологою. Краплинка за краплинкою, і вже струмок біжить. Він полем і долиною про весну гомонить. Погляньте, у нас уже утворилися струмочки, різні за розміром, вузенькі та широкі. Нам потрібно перейти ці струмочки. Поміркуйте, малята, через який струмочок можна перейти, а через який потрібно перестрибнути. Так, через вузенький струмочок можна перейти, а через широкий потрібно перестрибнути. Через струмок переступай, правильні відповіді давай. Отже, слухайте питання від струмочка. Що станеться, якщо кілька струмочків зустрінуться й далі будуть біжати разом? Утвориться річка. Так. Що потрібно, щоб дістатися з одного берега на протилежний? Як перейти річку? Так, можна знайти міст. А ще як, малята? Можна переплисти, а ось на чому? На човні. Так, скажіть, будь ласка, а з яких матеріалів може бути човен? Так, човен може бути дерев'яний, металевий, так, якщо він порожній. Згадайте, а з чого ми робимо кораблики і пускаємо, щоб вони плили по струмочкам? Так, із паперу. Папір теж добре пливе.
Сонечко шукає на землі свого синочка, сонячного зайчика. А сонячний зайчик на землю впав і боляче забився. Спробуємо полікувати його. Для цього у нас є дві пляшки води. В одній пляшці жива вода, а в іншій мертва вода. Малята, як ви вважаєте, чому ось ця вода вважається мертвою? Яка вона? Забруднена, токсична, в ній нічого не живе. Так, а яку водичку ми називаємо живою? Чисту, джерельну або очищену. Жива вода дає життя всьому живому в світі. Якщо живе жива вода, тоді земля у квітах. То спочатку ми полємо сонячного зайчика мертвою водичкою, щоб загоїлась ранка і всі мікроби загинули, а потім полємо живою водичкою, щоб він ожив і вилікувався. Зробимо це. Так, весна – чарівна пора року. Малята, а ви повинні пам'ятати, що людина на 70% складається із води. Тому для нашого здоров'я дуже важливо вживати лише чисту або очищену воду. Отже, весна – чарівна пора року. В цей час відбувається магія весни. Сонячний зайчик вилікувався. Ось. І обняв краплинку веселинку. Дітки, а куди ділася краплинка? Так, від тепла сонячного зайчика вона випарувалася і перетворилася на легку хмаринку. Ось так наша краплинка веселинка ранньої весни пройшла чарівні перетворення. Спочатку вона була бурулькою або сніжинкою, тобто знаходилась в твердому стані. Потім перетворилася на краплинку веселинку в рідкому стані. А коли потоваришувала з сонячним зайчиком, то стала газоподібна легка хмаринка. Наостанок пропоную вам пограти в гру «Придумай риму до весни». Тож я починаю віршовані рядки, а ваше завдання їх закінчити. Слухайте уважно. Скажіть, яка іде весна? Чудова, ніжна, чарівна. І раді всі міста і села, бо йде до нас весна весела. Летить на сушу і на море повітря чисте і прозоре. У полі теплий вітер віє, а небо угорі синіє. Ще сніг лежить, та вже дзвінкий струмок біжить. Веселе сонечко розквітло, весна летить прозора й світла. На трави розсипала росу, дарує щастя і красу. У квіти землю одягає і пісню радості співає. А по шляху по весняному вертаються пташки додому. Сьогодні мова йшла про весну, про ранню весну, про весняне пробудження природи. І в цьому нам допомогли розкрити весняні чудеса сніжинка, крижинка, весела краплинка і легка хмаринка. А я вам дякую за увагу і до зустрічі!